На дворі сьогодні похолодало, тож прийшов до курчаток включити інфрачервону таку горілку газову. Лампи зараз не включаю червоні, тільки горить яскраве світло, тому що і так уже кучу коштів заплатили. На термометрі тримається 20 градусів. Зараз підніму до 30 градусів і сразу тушу. Воно поки туди-сюди якраз і буде стабілізуватися температура до 25. І зараз разом з вами дамо курчаткам їсти. Я вже комбікорм їм не даю із сьогоднішнього дня, із вчорашнього вечора точніше. Пшеничка, кукурузка і все, без ніякого комбікорма. Розповідаю, сіки не дражніть. Якщо переводити на зерно, то не потрібно підмішувати по жменьки по дві комбікорма. Це ви тільки робите гірше. Все, дали, закрили. Ось ще одна така кормушечка. Хотів у них сьогодні поубирати, але праздник чи свято велике, то не хочу грішити, і так грішні. Уже перетримаємося. Та й вже завтра буде новий день, та й будемо все це давати. Тож, ідеально оця горілка. Я сижу, знаєте, таке дуже яскраве, ну таке, воно виділяє дуже яскравий червоний відтінок, але тепло дає дуже капітальне, бо буває у брудері вікна потіють, і там доска сиріє, і я включаю його, наганяю таку температуру. Це зранку я сьогодні в 7 ранку включив, нагнав до 30 градусів, ось зайшов, ось показую, 20 градусів на градуснику тримається. І ідеально. Щас, щоб даром час не проводить, трішки бувають такі курчата, які вже такі, як там би сказати, прохавані чи більш розумніші, розуміють, як пить. Є такі, що не розуміють ще, як пить. То я завжди, як заходжу управлятися вечором, завжди понабираю їм, провірю, чи все працює, бо буває таке, що може і ніпель забитися, може вийти із строя. Ну нічого, це не важко. Ось так воно. Також запитуєте у мене з приводу газового балона з інфрачервоним оцим обогрівачем. Я ж кажу, дуже гарна штука, але будьте завжди обережні, тому що він нагріває швидко, висушує він, звісно, повітря у приміщенні. Треба, ось як я зайшов, І буває, як виходжу, я отак одіяло задрав, і тут у мене ось щелі, і залишаю, щоб їм поступав кислород. Тоді вже прийшов там через пару годин, виключив його і все. То будьте обережні, тому що і потолок нагрівається, і стіни нагріваються, щоб ніде нічого не загорілося. Також часті запитання: Ігор, чи кераміка оця не викришується і не впаде іскра. Ну, оце експериментував, то такого нічого не наблюдав. Але все одно, все це, знаєте, опасно, потрібно бути обережним, потрібно за цим всім слідити, знаєте, тому що безпека перш за все, чи там розпалить, чи перекрить кран, ви не зможете його, бачите, на всю добавити, що він там дужче робитиме. Ось в нього режим один, тому що редуктор, він працює в одному режимі. Більше-менше ви ніяк не відрегулюєте. 300 мг, по-моєму, він бере на годину. Ну, все одно вигідно, ніж той світ, як включаєш ті інфрачервоні лампи, і воно там аж той бідний щочик на всіх дюбелях трясеться. Вон, бачите, як дівчата вчора з вечора насипав їм кукурузки, там залишався комбікорм, і шурують, тільки давай. Бачите. І переходять капітально. Тож переводьте, не будуть не дрестать, ніде нічого. Бачите, кізяк такий, ну, не рідкий, нема цього поноса, нема ніде нічого. Ну, бачите, все одно збиваються в кучу, але в приміщенні, я ж кажу, тепло. Вже температура скоро вже дойде і до 25 градусів, то це для них капітально. Тож отакі дівчатка. Ось нам нравиться кукурузка, все. Ось така фракція. Миші у гості, не тільки годуємо курей, а ще й мишей. Ось є ось, бачите, нову доску повигризала вон дирки. Ну, не можу поки потравити їх, тому що сидять курчатка. Вже як переведемо їх до тих дорослих курчат, тоді вже позасипаю отравою, повитравлюю, бо зараз ніяк, бо вони й отут і збоку вилазять. Ну, коротше, мишей ми годуємо теж стабільно. <laughs> Ну нічого, всі хочуть їсти, всі ростуть, не тільки курчата, ще й миші. Слава Богу, хоч тих крис нема тут. Тож будуть запитання, звертайтеся, підкажу, чи потрібні, може, там ліки, чи аптечка вам, інструкції, все, друзі, є в наявності. Якість перш за все. Тож для всіх ми щирі, кожному підкажемо, кожному щось подаруємо. Тож всі ми люди, все ми розуміємо. Так що всім гарного вечора. Трудіться, не опускайте руки, і все у вас буде.